Отож, всім привіт, з вами містер Ляко, і сьогодні я продовжую рубрику «Намалюй сам». І сьогодні в цьому відео ми будемо постараємося намалювати кріпера. Ну що ж, поїхали. Я насамперед підготувався, бо минуле відео якесь печальне вийшло, що я не підготувався і просто намалював якогось Стіва, не знаю, якогось гамна. А в цьому відео такого не буде. Поїхали. От, значить, беремо такий зелений колір. Вот. Я трошки просто. Я трошки чуть-чуть захрип. От, значить, малюємо. Не будемо звертати на це увагу. Значить, малюємо йому тулуб. Так, кріпер у нас зелений. Це я точно не забув. Так. Так, знов щось пікає, не пікає. Вот, стоп. Так, тепер беремо. Ой, нічого. Фу. Стоп. У нас вийшов якийсь кріпер нормальний. Так, добре. Нічого, за ще одного намалюємо. Так от. Значить, малюємо ще одного кріпера. Але вже іншим кольором. Окей. Малюємо тим самим. Значить, цей кріпер у мене буде чуть-чуть гарніший. Я постараюсь намалювати його гарнішим. Вот. Він просто тут. Вот. І зробимо тулуб. Так, цей кріпер буде чуть-чуть більший. Так, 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 так. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Вот. І ми вже дійшли до голови, і нам лишилось дуже менше. Цей кріпер реально якийсь великий. Принаймні більший. Кому сподобався цей кріпер, ставте лайк. Ну і за це, кому цей. Все одно ставте лайк, мені треба лайків більше. Так.
<laughs> Без поняття. Що це за кріпер? Ну, наступному відео я, певно, не буду випускати випуск, як намалювати зомбі. От. Хоч би земельку намалюємо. От. От і в нас вийшов такі двоє гарні кріпери. Кому сподобалося відео, чому ви не поставити йому лайк, підписатись на канал. А з вами був містер Лего, всім удачі і всім па-па.